На Покрову козаки прийшли до церкви. Офіцерський склад та новобранці Прилуцького козацького полку на подвір'ї Спасо-Преображенського собору зранку провели молебен та церемонію посвяти в козаки нових побратимів. Це вже усталена норма.
Традиційно ми завжди приходимо на Покрову в церкву, потім до нашої полкової скарбнички. Традиційно ми покладаємо квіти на могилку на відомого козака. Ну, а нетрадиційно у нас просто немає нічого. У нас все по традиціям.
І козацтво – це традиційна українська річ.
Так.
Реєстрова грамота та посвідчення козака – головні документи тих, хто має належність до полку. Більше сотні прилуцьких чоловіків носять формений одяг та мають право називати себе справжнім сучасним козаком. Свого часу всі вони складали присягу на вірність та, ставши на одне коліно, цілували стяг. Прилуцький полк існує вже 10 років. Наймолодший козак – дев'ятикласник. Та присягу на вірність України і козацтву плече в плече з ним сьогодні складав набагато старший побратим.
Кожен чоловік, як кажуть, після 40 років, і добре, що у нас є молоді козаки, і це розуміють, повинен зробити свій вибір, а не шукати поневіряння в чужих країнах, а добиватися і свою Україну робити Україною.
Прилуцький полк налічує майже сотню козаків. 11 з них присягу склали на нинішню Покрову, а потім пішли садити калину – ще один з символів України. Кущі навесні мають забуяти обабіч цьогоріч відреставрованої пішохідної доріжки до полкової скарбниці. Серед студентів Прилуцького агроколеджу дівчат мало, а хлопці, що не глянь, всі справжні козаки. За головного спадкоємця січових традицій у виші директор Павло Черніков. Він і робить акцент на патріотичному вихованні юнаків.
Цю справу, роботу ми спрямуємо на вивчення історії рідного краю. Наприклад, Прилуччина край козацький, в мене підготовлена книжка, яка вже у виданні, у видавництві і зайняла перше місце на обласному конкурсі, зараз на республіканський конкурс направлена. Значить, приємно вдвічі те, що й молодь до цієї справи спрямовує свою роботу. Наприклад, той тротуар, який ми сьогодні садили калину, і той тротуар якраз студенти нашого коледжу відроджували.
Радник отамана Олександр Онопко – найстарший козак у полку. Був одним з перших, хто складав присягу в рядах прилуцького козацтва.
Виховання патріотичне. Всі люди роблять все свідомо. Вони спробували, побачили, що це воно розвивається і воно буде розвиватися.
До дня посвяти кожного козака полкові побратими випробовують місяцями. Список вимог не дуже довгий.
В церкву ходиш, в Бога віриш, перехреститися можеш. Все. Головне, щоб він підтримував всі оці устої козацькі.
Прилуцький козацький полк – частина громадської організації «Міжнародний союз козацьких сил». Ще з 2002 року з нашими місцевими нащадками запорожців товаришують побратими з Ічні. От і їздять вони одне до одного на гостину.
Вся старшина Ічнянського полку приїхала, зо мною полковники, капітани, всі зо мною тут KOZAKI. Остальна маса козаків нашого полку осталась вдома. Вони пішли до церкви, ми тут до церкви, але без батька вони святкувати не будуть.
Місцем для святкування Покрови KOZAKI SPASOPREOBRAGENSKIY SOBOR обрали не випадково. Колись це була полкова церква.